Автоматичне підтвердження підписників на канал, привітання при підписці на ваш канал, сповіщення людині, коли вона відписується від вашого каналу, ну і, звісно, автопостинг та автоматичне видалення постів на каналі. Всім привіт! І якщо ви серйозно відноситесь до свого телеграм-каналу і розвиваєте його як власний бізнес, то ви не обійдетесь без корисних функцій телеграм-ботів, які можуть знизити ціну підписника, збільшити ваші охоплення та банально витрачати менше часу на стандартні дії. На жаль, здебільшого на ринку присутні російські телеграм-боти, користуватися якими не хочеться, а функціонал там корисний. Я довго не міг знайти гарного бота від українського виробника, але все-таки знайшов і хочу поділитися їм із вами. Посилання на бота залишу під відео. Бот називається ChaBooster, і давайте коротко про його функціонал. Ну, по-перше, можна створювати автопостинг, щоб пости в заданий вами час публікувався, а також автоматичне видалення постів. Це корисно, коли у вас розміщають платну рекламу на двадцять чотири години, наприклад, і через двадцять чотири години пости будуть автоматично видалятися. Також бот дозволяє робити кнопки на постах, ось, наприклад, як тут у каналі, дивіться, бачите, кнопка «Перейти», при натисканні от переходить на канал. Також корисна функція прийом заявок. На безкоштовному тарифі за день бот приймає до п'ятдесяти заявок. Є гарна штука привітання. Тобто, коли до вас підписник надсилає запит, то автоматично отримує привітання від вашого каналу. Класна штука, коли від вас відписується, бот надсилає сповіщення людині, яка відписалась від вашого каналу. Можна робити розсилку по людям, які на бота на вашого підписані, і дивитися статистику, скільки підписалось, скільки відписалось людей, і статистику розсилання по цих людях. Підтримка у бота швидка, одразу видно, що хлопці займаються, постійно його дороблюють та покращують. Є дуже гарна інструкція, як налаштувати цього бота, і можна зв'язатися з підтримкою, де хлопці дуже швидко відповідають. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.